Шановні, дивимося, будь ласка, до кінця. Сапрун Галина, українська мова та читання, третій клас. Сторінка дев'яносто два, бабусина прем'єра, читаємо разом. Уважно. Маленькому Грицикові неабияк пощастило. У нього бабуся Маруся не така, як у інших дітей. Вона у Грицика травесті. Мать його, дивіться, вона травесті. А тепер, хто не розуміє, що таке травесті, слухаємо. Слово навряд чи знайоме, але травесті – це артистка, що в дитячому театрі виконує ролі хлопчика. Завдання, погодьтесь, непросте, щоб ото доросла людина та й жінка грала маленьких дітей, але в бабусі Марусі це виходило дуже талановито. Так що ті, хто не знав, що таке травесті, знайте. Нам Сапрун розказує, що травесті – це артистка, що в дитячому театрі виконує ролі хлопчиків.